Зимаш. Ну mm, все. Поламалась кишка. Бачиш. Була кишка, немає кишка. Слушайте, дайте я спущу пар, бо я сейчас комусь круп спущу. Короче, приходит только что до мене сосед. То есть принесет мені э, э, комментарий. Если что, це не мій айфон. У мене дома цепляв, только фреши. Нормальні люди знают. А то сейчас почнуть рассказывать, что я тут а, насосал на последний айфон. Сидить в Чундри в комментариях под фотографией де я сьогодні э, на базе, э, де я выставляю фото. Пише губата такая сидит мандант на недоебана. Шу ты выставляешь фотографию на фоне э, этих э, ящиков и конфет на складі, як будто ты їх привез додому. Не бля, я их в аренду сука взял. Понимаешь, ты вот приходишь просто на склад на оптовый и кажешь, я аферистка Оскар. Мне надо в аренду взять, конфеты, печенье, зефир, йогурты, чипсы, сырки. Тобі в аренду все дают и выписывают накладные, і ти таке піздуєш додому, снимаешь фото видео, а потім розказуєш, яка ти хуяна е, волонтерся. Була бы, бы как э, э, би, якби тебе е, е, прикривала свій... Може, Прикрывала бы свой этот... Е, э, е, е, не рот, господи. Аккаунт. Потому что это що тебе ж роз... е, е, сразу два же высчитали. Кто сидит и пишет. Значить, э, будьте любезні. Я считаю, что героям надо знать лицо, чтобы потом знать, где це лицо ж бути. Документи, кстати, лист проводителя же все це буде вистоїш на Пасху. Е, э, запишіть і скажіть ім'я і її виблядко. Запишіть номер телефону. Придурки які сидять, сука, е, в дивані експерти і обсрають мене з ног до голови. Мамаша аферистка, е, э, з Харкова Себаша і синові виблядок. Э, 097 905 79 31 Елена зовуть и синочек долбочек Артем зовуть. Мальчика Пидораса, який у Харькова утік, потому что засікли його у Шахрайсці и в сепаратізме. Воно тепер Києву бігає. 0,66-594-53-60. И два дятла Вудді сидять у комментах. І просто, де у вас, блядь, стільки говна в роті береться? Хочеться спросити, як у вас земля землянуться, але я вас спрашиваю, як у вас вселенна я винулась? Де ви, блядь, в такі сидите, блядь, і говно літе-літе. що літе. ти сделав фотки на фоні конфет печень, як будто ти їх купив. Народ. Сделайте одолжение, разгрузить мне график рабочий, просто позвоните им и корректно, как я вот сейчас, корректно, политкорректно, культурно объяснить, что они два долбоеба, и, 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 Биба и Боба, мама и сынок, оба ж харьковские э, эти, э, симпатисты, которые уехали из Харькова, а теперь по Киеву шароеблятся, людей разводят на бабки и все обсираются в комментариях. Ну вот я за таких двух придурков можно быть спокойным, скажите мне, пожалуйста. А теперь про погоду. Значит, погода у нас хорошая, солнце... пече, так що приблизно а асфальт репається, не можу мухи хикають, як казав одний, а зараз казав. По продуктам по этим. Сразу скажу, наперед забігає. А, йогурти не пропадуть, тому що тут дата є до 15.05. Плюс у мене є термосумка. Ну, хлопці попросили, йогуртів, хлопці попросив захисник, Це дітка моїм звучі. Це пацанам зараз все пакуємо, фасуємо, розписуємо. Так що всім, хто долучився сьогодні, дякую велике. Ну, трошки взяв на карандаш, звісно, на 3,5 тисячі гривень. Ну, в принципі, що я можу сказати? Не если вам утрин за те, що ви мене почули зранку і допомогли. Ми закрили, там ще ящики стоять, я просто не хочу я там. Я тільки починаю все заносить. Я просто хотів висказати, щоб ви знали, наскільки гнидові, паскуди, які сидять просто в кументах, і кроме срача і воні, і говна з рота, там лишь нічого не визит. Ну і ще библяток спезды випав у цієї манди. Поэтому просто прошу вас, от просто позвоніть каждый і скажіть, нехороші ви люди. Закройте її базу. Всіх на супрощених святами. А я буду фасовать, паковать і дух спускати. Дякую.